Доброго дня, шановна громада міста Умані. Як ви замітили, ми знаходимося біля Уманського суду, де щойно закінчили засідання у справі за позовом Томасєвича Олександра, який є третьою стороною, приймає безпосередню участь до Уманської міської ради, виконавчого комітету, управління містобудування та архітектури, КП «Комунальник» та Уманської муніципальної варти. Про визнання дій незаконним і скасування рішень та відшкодування матеріального та морального збитку. Щодо незаконного знесення тимчасової споруди по вулиці Пушкіна, 38А, дроб 2, місто Умань. В суд викликалися керівники всіх вказаних служб і відділів, але жодний з них не прийшов, хоч і викликалися такі особи, як Сусунюк Лариса, Клімов Євгеній і Сиротюк Наталія, які, як завжди, слабкі перед відповідальністю, але сильні при вчиненні злочинів проти людини, її майна, прав та інтересів. Але в цьому випадку відповідальність за вчинений злочин не уникне ніхто: ні Плетньова Ірина, ні Євгеній Клімов, ні Лариса Сусунюк, ні Сиротюк, яка була чи в даному часі є керівником КП «Комунальник». Я не знаю. Їм прийдеться все встановити, як було до знищення тимчасової споруди, відшкодувати матеріальні і моральні збитки, які становлять в розмірі більше 1,5 мільйона гривень. Я думаю, що суд прийме правильне рішення, злочинці будуть покарані, а нам повернути наше майно. І слава Україні, мирного неба всім над головою і скорішої перемоги над рашистами. До побачення.